Лікар розглядає свій новий УЗД-апарат, який щойно доставили у його кабінет. І вже за кілька хвилин перша практика. Таке обладнання заклад отримав за сприяння народного депутата Сергія Кузьміних від польської фундації «ERMED».
Чудовий приклад співпраці нашої керівнику лікарні, керівники поліклініки і закордонних благодійних організацій для отримання вкрай необхідного обладнання для нашої Житомирської області.
Лікар каже, раніше вже доводилось працювати на такому апараті і знає його переваги. Щоденно в поліклініці проводять близько 20 УЗД-обстежень різних частин організму, і додаткове обладнання їм точно стане в нагоді.
Органы брюшной полости, почек, щитовидная железа, молочные железы, мягкие ткани, лимфатические узлы. Аппарат наш полностью загружен, и если будет еще дополнительно какие-то возможности, то будем и дальше обследовать.
У самому медичному закладі кажуть, будь-яка техніка має властивість виходити з ладу, тому постійне оновлення обладнання вкрай важливе для лікарні, адже це і можливість надавати послуги, і зручність для пацієнта.
Благодійна допомога – це дуже важлива річ. І в даній ситуації, і для медицини, в тому числі для нашого закладу, це теж вагомий внесок для того, щоб надавати якісну допомогу і можливість надання допомоги. Це є важливий елемент відновлення чи поновлення парку обладнання для закладу.
Окрім обладнання, благодійники передали до лікувального закладу і необхідні медичні засоби. Передача УЗД-апарату стала можливою завдяки співпраці з польською неурядовою компанією. І це є початком великого проєкту допомоги обладнанням медичним закладам нашої області.